Шановні пацієнти, сьогодні я хочу показати вам, як наочно виглядають компоненти протезів для ендопротезування кульшового і колінного суглобів. Це допоможе вам краще зрозуміти суть операції, яку ви плануєте або вже перенесли. Перш ніж перейти до детального розгляду компонентів, важливо розуміти, чому взагалі виникає проблема у ендопротезуванні. Наші суглоби щодня витримують величезні навантаження. З часом через травми, артрит, остеопороз або інші захворювання суглобова поверхня зношується, що призводить до болю та обмеження рухливості. Розпочнемо з кульшового суглобу. Як ви бачите, ендопротез складається з ацетабулярного компонента або чашки, яка імплантується в кістку тазу, та феморального компонента, що встановлюється в стегнову кістку. Між ними розміщується високополімерний вкладиш, який забезпечує плавність рухів. Щодо колінного суглобу, його ендопротез має більш складну конструкцію, що включає феморальний компонент для стегнової кістки, тібіальний компонент для великогомілкової кістки та поліетиленовий вкладиш між ними. У деяких випадках також встановлюється компонент надколінника. Матеріали, з яких виготовлені ці компоненти, пройшли тривалі дослідження та випробування. Металеві частини зазвичай виготовляються з титанових сплавів або кобальт-хрому, а вкладиші – з високомолекулярного поліетилену. Розуміння будови ендопротезу допоможе вам краще усвідомити процес реабілітації та розуміти правила поводження після ендопротезування.